А де? Отак. Кров тут робиш, потім складуємо печаті. Техніка призыва! І тут жаба появляється. Я би кунай ще запустив, якщо в мене можна було.
Всім привіт! Ми приїхали на шоу.
Аміхасайо!
Секунда пожежі, ми знову вгадуємо треки.
Аміхасайо, пане ведучий кун!
Добрий день, я Валерія.
Добрий день. Добрий день.
Вас як звати? Його ніяк не звати, він дідомовський.
Мене звати Едя Чан.
Таня Тян.
Ведучий, будь ласка, яка у нас рубрика?
Аніме.
О.
Сюда!
Рубрика чудова, я вважаю.
Можна вгадати.
Мультики аніме. Національні мультики Японії.
Блін, а він знає японську.
Да.
Якщо це будуть opening, мені буде дуже важко. Тому що я дивився, ну, до десятка аніме.
Чудово. Мені здається, це рубрика чисто для нас.
Я завжди ці opening перематую. Типу, я ніколи їх не дивлюсь. Цікава буде гра. Це тут жорстко. То реально секунда пожежі.
Death Note. Гурт Maximum The Hormone.
Я наче знаю, але
<laughs> Я так, наугад. А Naruto? Блін. Бліч.
Трек What's Up People.
Ну ні, ну давай, гітара, то нічого не дає нам. Я теж знаю.
Уважаємо.
Тут.
Уважаємо.
Ага. Тут тебе хочуть.
Ага.
я дивилася, там щось.
Ну дай. Death Note. Да, Тетрадь смерті! Це з якогось другого сезону, наче, да?
Вау! <laughs> Це скільки разів ти дивився це аніме?
Ну, повністю раза три.
Це ендінг, може.
Да, це скоріше з другого або.
Бо я пам'ятаю цей жорсткий рок, це точно то, Тетрадь смерті.
Ну, гурт це я слухаю регулярно.
А, ти прям сам гурт слухаєш.
Да.
Коротше, можна декілька слов про аніме? Не знаю.
Давай.
Ну, декілька.
Давай.
Хороше аніме.
А мангу читав?
Да, но різниці ніякої не відчув.
Поєднання жанру трилера, якоїсь драми і детектива. Ну, це, звісно, постаралися ті японці. І як намальовано?
Ти знаєш, що там ще є продовження? Типу, ось є Death Note оригінальний і продовження, типу, з іншими якимись персонажами вже.
Да. Ну, щось таке чув.
А скільки було спроб зняти кіно, і повна херня вийшла. Ну, це якийсь дженшен, геншин.
Бліч. Моя жінка обожнює це аніме. Тому я знаю.
А ну ще давай трошки.
Ну, я Бліча не дивився ніколи.
У мене нуль шансів. Всі роки, що я дивилася аніме,
Да.
Це може бути з того, з клінка розсікаючого?
Ну, може там.
Може там, а може і нема.
Наче стиль схожий.
просто на смарку, господи боже.
Йдеш додому дивитися аніме.
Ага.
Популярне аніме чи ні? Багато сезонів. Бліч? Що там анімешниця, як справи?
Не дивилася.
2-0.
Я дивлюся аніме з 6 років. Бліч, причому Бліч? Коли ти востаннє дивився Бліч?
Я ж кажу, що я ніколи не дивився це.
Ти не дивився?
Я трошечки дивився.
Блін, Танюха, я думав, що ти трошки, ну трошки, я думав, ти трошки розбираєшся.
Я теж.
А знаєш це чому? Тому що пан ведучий, не пані, тому що він дивився аніме для хлопчиків.
Перше подивилася Бліч десь рік тому чи два. Мені дуже зайшло це аніме, але щоб першої секунди вгадати.
Угу.
Ще Naruto буде, це вже в мене мінус мінімум 3 бала. Ще може їх Боруто він туди всуне.
Там на пенсії.
One Piece дивився?
На пенсії. Трошки. Цікаво.
Трошки це типа 1000 серій.
Да.
Pokemon? А Pokemon це аніме чи ні? А якщо ще Pokemon? А Дігімони?
Ну, я гадаю, Pokemon.
А Дігімони, знаєш, що це таке?
Євангеліон.
Євангеліон?
Да, це Євангеліон?
Да.
Я думаю, там жорстко щось має бути.
Ні.
Це дуже травмуюче аніме. Саме аніме многосерійне дивився.
Так, аніме та два фільми.
А ну розкажи щось за Євангеліон. Я не дивився, але я дивився там якийсь жорсткий психодел, да?
Був скандал з останнім ребілдом, що там максимально сексуалізували усіх персонажок, і він дуже сильно провалився.
Угу.
У кінці прям жорсткий психодел, але ну, нормально.
По десятибально скільки дасиш? О, 6.
6.
Мілий во Франксі, знаєш?
Угу.
Коротше, це дішманська, ось це порно-версія Євангеліона. Це ось буквально злизане все з Євангеліона.
Угу.
А Naruto?
Не люблю.
О, нема про що. Нема про що говорити. А ти дивився Євангеліон? А ти дивився?
Буквально злизано один в один, просто там всі дівчата в обтягуючих костюмчиках з отакими буферами.
Угу. І у три рази більш Зорди.
<laughs>
胸のドアを叩いても私だけをただ見つめて。
І ще раз.
Людина бензопила? Лера, а что такое?
Я не встигаю, ну, типа.
А шо, где памперс, Лера?
Блюлок. Блюлок.
О, мені хтось рекомендував це.
Я.
<laughs> Да, мій брат ще теж мені постійно говорить, подивись Blue Lock.
Мені не вистачає 0,1 секунди.
А что, знаешь, я залетел и такой думаю, так, что это может быть, что может быть? Думаю, нет, я знаю, что это.
Ти не знав спочатку?
Я сначала думаю, я прострелю, а потом сейчас догадаюсь.
Чоловік бензопила.
А, да, це теж мені рекомендували.
Трохи дивився, хочу додивитися, цікаво.
Воно офігезне, да, мені дуже подобається.
Да.
Я дивилася. Та я opening перематую завжди.
Я знаєш, як роблю? Першу серію, перший opening дивлюсь, а потім завжди перематую.
Я не пам'ятаю, яке аніме. Ця пісня у мене є у плейлісті.
Уй, це ті атака.
А, ну, клинок рассекающий демона.
Точно.
Пас.
<laughs> За ці 10 секунд я сама забула. А може ще далі.
А, шампунь Жумайсенба.
Ой, ну гарно, гарно. Ця пісня гарна. І мультик цей гарний.
Да, це я просто не могла згадати, тому що трішки схожий з другим opening Domestic Girlfriend.
Domestic Girlfriend.
Да.
Yes.
Да.
Бокуа.
Всі мені, коротше, рекомендували його. А я додивився десь до половини, мене за рисовка. Там тип такий є. Коротше, він постійно що, він плаче чи що, він сопельки в нього течуть.
Зеніцу?
Ну, такі жовтенькі.
Да.
О, він мене тупо харить.
Клинок, рассекающий демона. Я знаю, що це, здається, Ліса виконує якась. Да, охеренна японська виконавиця.
Ліса, да. Угу.
Але рисовка та там коли якісь бої були, і там показують ліс, як камера облітає, як воно все намальовано, дуже гарно. І пісня була гарна.
Розшинкуючи демонів.
Розчинкуючий демонів. Виконавиця Ліса. Ліза, Ліса, Ліса.
消せない夢も止まれない今も誰かのために強く。
Давай, давай.
Щось геншина якась.
Ну, щось таке бойове.
Ой, щось знайоме.
Я не знаю, ну щось таке бойове детективне, я думаю.
Давай ще.
Наприклад, One Piece. О, кайф.
Джеймс Бонд. Блін, ну щось на Бондюану якусь схоже.
Сім'я шпіонів.
Цю
Ну, я подумав так, дуже мало існує аніме, де якась така тропічна тематика, якісь там барабани.
Карибські.
Ну, похоже, блін. Шпіонський мотив.
Я вже по opening хочу подивитися це аніме, бо мені так зацікавило дуже.
Ну, що це може ще бути?
Фу, я цю залупу навіть вигадувати не хочу.
Ну, там якийсь там ергопроксі.
One Piece! Ну, гарна підказка, да, була від ведучого?
Да.
Да.
Ерго Проксі, йоб твою мать, це культове, це база, це ґрунт, це все, що треба знати.
Ну да. Да.
<laughs> Не прирівнюй One Piece і Ерго Проксі.
Блін, ну прикольно, з таким opening, звісно, я би подивився One Piece. Ну, але тисяча мільярд серій.
Ні, чесно.
Можливо, якийсь там психопаспорт.
Та я знаю, но не знаю.
Давай.
Ковбой Бібоп.
Це щось нове?
А крутий вчитель Онідзука?
Альона, Альона.
Хантер Хантер?
Hunter X Hunter.
Хантер Хантер.
Ні, там X.
Нема. Хантер Хантер.
Ковбой Бібоп.
Це популярне аніме?
Даун чао. Ні-ні-ні, давай підказочки. Джоу-Джоу.
Джамп Джамп.
Що, Джоу-Джоу?
Є таке аніме? А, JoJo!
JoJo! Реально JoJo!
Да, блін.
JoJo? А, прикол.
Не Джоджо, а JoJo.
Ні, ну в мене такий акцент просто.
Та ти просто угадував.
Ну, типу, ні, в мене акцент.
Боже, ну я цю з***у не дивилася, тому слава Богу.
Я теж, да.
Я дивилася з серії 5. Якось мені не зайшло.
Нема про що з тобою розмовляти.
Ой, JoJo фани нас засруть.
Рисовка лайно.
Стилістика говно, Діо говно, Джотаро говно.
Так, що там 600, 600.
А яке твоє улюблене аніме?
Ого.
Ого. От яке б ти могла б порадити будь-кому, навіть матері.
Атака титанів.
Лу.
Нам таке не треба.
Да.
Забирайте.
Ні.
One Punch Man. <laughs>
Я просто тут на фоні посиджу, як декорація.
Не дивилась?
<laughs> Да дивилася, ну я не встигаю за мілісекунду нажать.
One Piece якийсь. One Pilots. Блін, я не...
One Punch Man?
Я дивився цю херню.
Реально.
Я можу якісь приколи вкидувати за аніме, типу, факти цікаві, але згадати за пів секунди просто, типу, по одній ноті, ну...
Так, факти про One Punch Man, які знаєш.
Ну, таке, я люблю, коли головний герой або хоч якийсь герой, якийсь красунчик. Ну,
Або героїня.
да.
Головний герой Сайтама, я знаю, що це.
Лисий з Бразерс.
Да, він лисик.
Я дивився його в дитинстві, наче він ж смішний, да? Там, типу, якийсь угар був.
Я знаю, що...
Що рисовка лайно була повна.
<laughs> О, да.
Ну, оригінальна рисовка у мангі — це жах просто.
О, да. Да.
А, сім'я шпигунів? Ні?
Ковбой Бібоп. Сат.
Та, блін, схоже.
Це одного разу в Чикаго. Ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Ну,
Все, до побачення.
я...
До побачення.
Що ж, це ну, знайоме.
Да, знайомо.
Чекає, воно там лежить, я ще подивлюсь. Ну, дуже стильно. Мені подобається взагалі ця тема от міжпланетарного майдрування.
Ковбої.
Ковбой Бібоп?
Ну я не дивився.
Взагалі не... Я теж не дивилась.
Детектив, кримінал.
Да, помішане щось з кіберпанком, щось таке.
Угу. А ви що, дивились? А ти дивився?
Клас.
Ковбоєм Бібопом така буде ж тема, як і з Євангеліоном. Через кожну серію ти не бачиш, як щось там розвивається, змінюється.
Пересказуй За трейлер? Трейлер 3 минути, і тип записує пересказ на 3 минути.
Okay, 3, 2, 1, let's jam.
<laughs>
Коф! Ох ти ж йо! То ти Кімімо Піпе?
Вона не знає. Коротше, я теж не знаю, що це за пісня. Ні, я не пам'ятаю.
Наша. Просто, типа, випередити, да?
Мо!
Давай.
Не знаю, Naruto? Ні. Я дивився це аніме. Атака титанів.
Стальний алхімік. Так?
Ні, божечки, хто це? Кімімо Піпе.
Ти не вгадала?
Я думала, це боку на піку.
А ну включи ще.
Якщо Танюха це не чула, значить це якийсь Мальчуговський.
Ну, звучить щось.
Ні, це Капамайки. Капамайки. Аватаранг.
А ти гуглиш щас?
Що?
До речі, моя дружина теж дуже обожнює це аніме і мангу. Ми навіть колекціюванням займаємось манги. Це лімітовані книжки, дуже гарні.
Ні, це цельнометалічна. А, ні. Алхімік, це сталевий алхімік, точно.
Я не дивилась, не знаю. Я починала дивитися перші.
Ну, ще.
Я дуже прискіплива в плані аніме.
Фул метал. Ну, але я сказав, мені бал.
Теж на пенсії подивлюсь.
Угу.
Сталевий алхімік, Ед і брат його. Маму хотіли воскресити, а брата потеряли. Я дивився, звичайно, це кайфовий мультик. В дитинстві, ти що? Ну це ж Мальчуговий, це Мальчуговий.
Ой, знаю.
Щось знайоме.
Можливо, це якийсь берсерк.
Красиво.
Эти длинные волосы, там.
Меха!
Ну, красиво, да? Pink Floyd. Ну, така гітара хороша, соло там так.
Naruto.
Давай соберись трохи, а то відберемо титул анімешник года.
А!
Хантер X Хантер. Сюда.
Та вона не знає. Hunter x Hunter.
Рахунок 16-2.
Я один з половинкою.
Думать надо, і дивитися було мультики дома.
Та я відчуваю, що прям дуже знайома. Я обожнюю Hunter x Hunter.
No, man.
Перші сезони там прям супер стара мальовка. Ось мені здається, вони вийшли десь в один час з Naruto і з усіма ось такими доволі старими відомими аніме.
Угу.
Ну то ази. Hunter x Hunter. Мисливець, мисливець.
どれほど夢に触れている。
ВАЗ 2107.
О, ще знайоме.
Sailor Moon.
Моя геройська академія.
А в теорії може бути Sailor Moon тут? Це аніме, да?
Ну да. Ну да.
Онідзука? Мій крутий вчитель Онідзука.
Ну це для дівчаток щось.
Щось там одну серію там якось там з другої кімнати подивився.
Поки дружина теж дивилась.
Да, <laughs> так і було.
Учитель, крутой учитель
Онідзуки?
Онідзука.
Так може ми з твоєю дружиною краще сядемо вже тут.
Ну так, до речі, да.
Нафіг тут надо.
Як це називається? Ти озвучку дивився чи як там? <laughs> Скажи. А, переказ. Я дивився переказ.
Мені нічого сказати про це аніме. Я взагалі, я абсолютно, я навіть не знала про його існування.
Також. Ну,
І тип так красиво розповідав про це аніме, і я прям затримався. Це якийсь тік-ток був на 5 хвилин. Крутой учитель Онідзука називався відео. І він каже:
що воно старе, десь у 90-ті вийшло.
Угу.
Мені колорит з цього аніме подобається.
Ітачі в Naruto по крутості херня по сравнению с этим учителем. Я такий, опа, застримую увагу. І я такий дивлюсь, да, він такий прикольний. Так, ну, хороший аніме, можливо, я колись його подивлюсь. Ти чуєш, оскорбив Ітачі. Ітачі самий крутий тип.
Ну.
Зараз, зараз.
У, щось знайоме. А ну-ка.
Що це? Я знаю це. Pokemon! Во, Pokemon!
А, Pokemon. Pokemon. <laughs>
У, Pokemon, клас! Я дуже радий, що Pokemon включили в цей список. Pokemon. Топ-3 Pokemon від Танюхи.
Ну, це класика дитинства.
Ну, Pokemon, да, я дивився лише в дитинстві.
Це класика.
Крім Пікачу.
Мяут, Шанделюр, крім Пікачу.
Pokemon Go.
Ні, я не грав, ну, просто було щось нецікаве, але я пам'ятаю, що це було.
Я пам'ятаю,
Це епідемія.
Pokemon, легенда. Ви уявляєте, яка це імперія?
вона з'явилась в Україні, вона була заборонена. Якимсь рандомним чином, дебрями я її скачала.
Коли Мессі виграв чемпіонат світу через 20 років, да, там після своєї кар'єри, і Еш перший титул тренера Pokemon виграв, а Pokemon то років 30.
Я ловила <laughs> цих Pokemon по вулиці і думаю, боже, чим я займаюсь в житті?
І там сезоном мільярд, повнометражних фільмів до хера. Це така імперія.
Є у тебе улюблений Pokemon?
Мій улюблений Pokemon Бульбазавр, Бульбік.
Сквіртл.
Чисто через назву, да?
Мяут смішний був, типу.
Ой, я перепутала Мяут з М'юль, як його такий рожевий.
О, это такий олень.
Такий класний, він ще літає.
Да, няшний такий, да, такий хорошенький.
Да-да-да.
Нет, зовсім ні.
Ні, до речі, я буквально цього тижня дізнався, що цей Pokemon, його звати Сквіртл. Я просто, ну, я дуже неуважно дивився Pokemon.
Черезар, Черміліон, Чермандер, Сквіртл, Вортатл, Бластуаз. У Брока хто був? Онікс.
В Україні вже строять да, АЕС, ГЕС є ще ПЕС.
Пам'ятник Пікачу. Патрон.
Ні, Пікачукова електростанція. Ну, це генерується електроенергія.
Там, типу,
В этой типухе була ця качка, Псайдак, Псайдак, Хітманлі, Хітманчан, Екзекутор.
Пікачу, як ці в хомячих колесиках просто бігають.
Так. Да, там декілька Пікачу так бігають і генерується електроенергія.
А, ага.
I wanna be the very best, like no one ever was.
А коли Naruto, до речі, буде, блін? Хапатаїта.
Naruto.
Да. <laughs>
Атака титанів?
Ні, це opening?
Я пам'ятаю, ні, це не ні, до мене бал ще бонусний.
Це, здається, ending. А ну, включи.
Naruto?
Не може бути! Не може бути!
Оця дуже грустна пісня.
Яка? А ну включи.
Я вам можу сказати, що це не opening.
Це ending.
Ні, це не ендінг.
Да. А що?
Це дуже часто грало, коли якісь там.
Якісь сумні моменти відбувалися.
Так, коли Хаку вбили, так, це грало.
Да.
Кажеться, там хтось вмирає.
Ну це не opening. Це ж просто типа саунд з мультфільму, коли всі вмирають.
Ос.
Щас буде Naruto терапія.
Я Naruto дивився лише в дитинстві, 115 серій подивився, і коли вже перестали це крутити по Jetix, я думаю,
Саске, повернись в Коноху.
ніколи не закінчиться, що буде потім ще якась, так і вийшло.
Які ти техніки з Naruto знаєш?
Ого! Тобто, ну там щось таке, типу.
Нема про що розмовляти.
<laughs>
Нема про що розмовляти.
Вийшов Барута, Добрута, Кобута. Я помру, ще буду випускати аніме.
А Naruto не помре.
Так, буде аніме про правнуків Naruto.
Топ-5 я не знаю.
Ну, хоч.
Масове тіньове клонирование. А де? Отак. Кров тут робиш, потім складаємо печаті. Техніка призыва! І тут жаба появляється.
Єдиний раз займався косплеєм по Naruto, і це був саме Хаку.
Я ніколи не здаюсь. О, хороший мультфільм, боже.
Кайфово. От молодець. Я боявся, але я тут хитрістю переміг, я думаю, Танюху.
Рубрика «Клас».
Да, кайф.
Дивіться аніме, вгадуйте по одній секунді.
Да.
Дуже багато аніме, яких я не дивилась, і чому саме ті, які всі дивились, і які я можу навіть вгадати, їх тут не було.
Чуж?
Лера отримує сьогодні.
Лера!
Лера.
Ле!
Ле, брат.
Тому що пан ведучий має пісюн. Вибачте, будь ласка. Ні, ну типа.
Лера отримує сьогодні домашнє завдання 50 тайтлів.
І
Так, у батареї.
Ми з паном ведучим майже одного віку, і ми, знаєш, росли і такі.
Тобто я взагалі іншого віку.
А, ти теж нашого віку. Але ж ти не дивилась Naruto.
Ну, блін, воно таке довге.
дивіться аніме українською, підтримуйте.
Дивіться аніме, любіть маму.
Я ріс Naruto. Я старів з Naruto. Саски повертали в коноху. Ну, коротше, кайфова рубрика, прикольно.
Да, підтримуйте українське, підтримуйте, будь ласка, наших.
Захисників Шинобі.
Поїхати в Токіо, покормить в Pokemon Go Пікачу, купить пов'язку з Naruto, брілок Атаки Титанів на рюкзачок повісить, пофарбувати волосся, як у Танюхи.
Підтримуйте наші студії озвучки, вони дуже стараються, але, на жаль, чомусь люди у нас все ще дивляться росняве.
Написати в коментарях, яке аніме ви б порадили подивитися.
Танюхи.
Слухайте українське, любіть Україну. Всім пока!
Всім пока!
Пока-пока!
Пока-пока!
Хай! Мама!
Три дівчини стоять, якісь там років по 10. І такі стоять і кажуть: так, а Б'якуган це в кого? Це в Саске чи ні? Такі, ні. Зачекай. Це, я кажу дружині, от прям так хочеться підійти і сказати, блядь, що тупі, тупі, це класика, це треба як вірші знати.
Ти що, шавка?
Б'якуган — це у клана Хідео Кодзіма, як да.
А,
Неджі Х'юга, автор Євангеліону, він працював у свій час з Хаяо Міядзакі. Образи, які він використовує в аніме, це така алюзія на відносини Міядзакі та його сина. Син Міядзакі у сльозах був постійно. Вона дуже схожа на Емілін Лі. From Evanescence, you know.
Так з неї і брали.
Так, малювали, да?
Да. Ось ця Ріл Мейер, персонажка з Ergo Proxy, ось цю солістку з Evanescence, вона була прототипом цієї персонажки.
Угу.
Тобто з неї змалювали ось та обкладинка їх альбому, де вона з синіми тінями, там, smoky eyes, все-все.
Угу. Ну да.
І типу вона дійсно є прототипом.
У Японії, коли люди створюють мангу, не задача першого плану гарно намалювати, більш історію розповісти.
Ну да.
Тому частіше за все наймають якогось професійного художника, і він вже виконує чистову версію. Я помічав таке, що існує дві ситуації, коли не дивляться аніме і кажуть там не люблю, но от Death Note це от прям от як Мухтар.